Ну що, мої хороші, прийшов коментар, я це очікувала. Ну, я десь вам розказувала, як я виходила заміж. Ну, і прийшла, написала людина, якщо знайду, я прикріплю до цього відео. Але це суперовий контент про моє життя. Я ж збираюся книгу написати, і я її напишу. Значить, написала пані, естественно, що без аватарки. Зрозуміло, що з Вижниці. А, які дуже любили мою маму, які дуже обожнювали мене. І знаєте, чому зараз стільки хейта? Тому що коли ти бідна, нещасна і ти нічого не маєш, тебе всі люблять і обожнюють. А якщо ти вибилася в люди, то всі будуть казати, та яке то було гамно, а тепер подивися, що з неї стало, а ще сестру забрала. Ну ось, про що я? Написала вона, що я була, тому мама зі мною так поступала, тому що я виходила заміж вагітна, я була зовсім нечемна. Оце дуже класний коментар. І я відповім. Ех, що не дивно, но ця пані якраз права. Я колись про це розказувала. Да, мої хороші, я виходила заміж вагітною на п'ятому місяці. Знаєте, ми з чоловіком знали один одного з шістнадцяти років. Знали, е, ну, спілкувалися, але м, послідні два роки ми почали тісно зустрічатися. І це все переросло в любов, тому що сім'я моя, мого чоловіка сприйняла мене, вони е, хотіли мене, і до сих пір вони довольні, що я є їхньою невісткою, і вони мене обожнюють. Але що я вам скажу? Моя мама не дозволяла нам зустрічатися. І хочу вам сказати, е, у нас було дуже, юність була дуже така м, тяжка. Знаєте, я у Вижниці, щоб зустрітися з своїм чоловіком і піти на дискотеку, треба було брехати. У Вижниці мене тато саджав на автобус, я казала, що їду в Чернівці. І я е, сходила у Чорногузах, мої хороші, і ми йшли на дискотеку і ночували у батьків мого чоловіка. Вони прекрасні люди. Вони мене обожнювали, розуміли нас, розумієте? І отак воно відбувалося, щоб ви розуміли. А я вам розкажу, як, чому мама з батьком не дозволяли. Я вам розповім, чому. Тому що, мої хороші, мама завжди мала для мене іншу партію. Їй треба було, щоб в неї був багатий зять. І вона мені всіх цих ем, зятів шукала з, з мінтів, хочу вам сказати, бо моя мама сама робила в міліції і шукала е, мені партію, вона не мені шукала, вона собі шукала, щоб їй краще жилося. Ось, і вона всякими методами чмирила, вона навіть зброю брала до мого чоловіка. Розумієте, нам не дозволяли зустрічатися, моєму чоловіку не дозволяли приходити до мене додому. Отака була історія. А коли ми вже в Чернівцях ми зустрічалися, щоб ніхто не бачив і не знав, мої хороші. Е, і е, хочу вам сказати, що це було дуже, тоді це було страшенно м- страшно. Ми не знали, що робити. Хоча е, Валерія батьки в усьому допомагали нам. І я вам хочу сказати, що коли у мене, якраз коли мені сповнилося двадцять років у грудні, а у мене день народження сімнадцятого грудня, а, і мій чоловік просто прийшов, ще тоді не чоловік, мене поздравити. Він знав, що я вагітна, він в усьому мене оберігав і тому подібне. А мама не здавалася, навіть вагітна. Ні, я знати не хочу. І тоді прийшла на допомогу сестра мого чоловіка, а сестра мого батька, відчима, Іринка. Вона зараз не Іринка, а Марічка, старша сестра. І вона дуже допомогла. Вона взяла батьків в оборот і сказала так, мої рідненькі, вони молоді, і в них буде дитина. І ви повинні відступити, бо колись мені, каже, не дозволили вийти заміж за того, кого я любила, і я покалічила все своє життя. Я ем, Марічці, це єдина людина, яка була хоч чуть-чуть за мене, єдина людина в нашій родині, яка поважала мене. Благодаря їй зіграли нам весілля. Але ліпше, щоб його ніколи не було. Ліпше, щоб просто ми розписалися, і це було би дуже і дуже круто, мої хороші. А ще перед тим хочу сказати, мене настільки чмирили, ображали батьки, ще задалеко, десь мені було років сімнадцять, коли ми тільки зустрічалися. Моя мама відправила відчима до е, Валериних батьків, а я, ми завжди, ми з чоловіком навіть не цілувалися тоді, розумієте, настільки у нас були ем, близькі стосунки, е, такі, від, ну, знаєте, дитячі ще. Ми навіть не цілувалися. І мій, чому любили мене батьки чоловікові, що десь до весілля ще три, сімнадцять років, вісімнадцять, і відчим прийшов і щоб нас роз'єднати, сказав Валериних, Валериним батькам, що я проституткою була ще з п'ятого класу. А свекруха, свекру, мене навпаки полюбили так, бо вони цього не розуміли, як можна на рідну дитину таке сказати. Розумієте? У них вони мене завжди любили і завжди хотіли, щоб я була дружиною мого чоловіка, щоб Валерія. І хочу сказати, у мене навіть був такий випадок, коли ми вже, ще весілля не було, але вже було слово, вже домовилися за весілля, і ми пішли зустрічати. Це якраз грудень, да? Після грудня ми пішли зустрічати Новий рік до клубу, як то годиться. Валерина мама постелила і каже: Валера, щоб ти не смів Марину вести до Вижниці, вона вагітна, щоб ви не йшли пішком, щоб ви не мерзли. А, і ми залишилися вдома ночувати у Валерія. Коли ми з Валерієм прийшли додому, мама нам зробила вирвані роки. Це я, тоді, коли вагітна. І через місяць у мене весілля. Нас мама різала, вбивала, кричала, робила таке. Я не знаю, як ми це перейшли. І я хочу вам сказати, що Оксанка теж пострадавша в, так, в такому плані. На неї теж мама завжди говорила, що вона і проститутка, і така, і сяка. Так виросла і моя сестра, мої хороші. Тому дякую, моя вижничанка, що ти написала такий коментар. А я хочу сказати, що у мене найкращий чоловік, найкраща свекруха, найкращі близькі родичі мого чоловіка. Я завжди їм благодарна. Завжди. Отакий етап був у моєму житті. Так що це знову ще, знаєте, ще одна графа у мою е, книжку мого життя. Я думаю, що книжка буде цікава. А що ви скажете?